Кут – це геометрична фігура, яка складається з точки та двох променів. Тобто спочатку ми з вами будуємо точку, з точки будуємо два промені, два промені і точка утворюють у нас кут. Які чотири види кутів ви знаєте? Ваня?
Прямий кут, гострий кут, тупий кут, прямий.
Прямий, гострий, тупий і який ще, Вероніка? Розгорнутий, правильно. Ось отакі чотири види кутів ви знаєте. За допомогою маршмелло, це наша точка, і соломки, це наші прямі, побудуйте, будь ласка, мені гострий кут. Гострий кут. Будуємо гострий кут. Побудуйте, будь ласка, прямий кут. Прямий кут. Прямий кут. Так, прямий кут. О, правильно, прямий. Побудуйте, будь ласка, тупий кут. Тупий. Тупий кут.
Вот какой, смотрите, какой щит.
Тупий кут. Так. Всі знають, який кут називається тупим, градусна міра якого більше, ніж 90 градусів. Так? Молодці. Далі будуємо розгорнутий кут. Покажіть мені, будь ласка, який кут називається розгорнутим? Розгорнутий кут. Так. Розгорнутий. Градусна міра розгорнутого кута завжди